Друзі, всім привіт і вітаю вас на каналі Легка англійська, а саме вже на сьомому занятті вивчення англійської мови за методом ланцюгів. Метод ланцюгів – це чудовий метод вивчення буквально всіх аспектів англійської мови. Ми вивчаємо та запам'ятовуємо структуру англійських речень та граматику, вивчаємо нові слова, практикуємо англійську на слух, а також вимову. Ну це при умові, що ви повторюєте речення вголос після мене. Отже, це прекрасний метод для загального всеобічного вивчення англійської, який підійде буквально кожному. А тепер, друзі, конкретно це заняття буде про порівняльний, а також найвищий ступені прикметників. Що воно таке? По-перше, прикметник – це слово, яке описує іменник, тобто описує будь-який предмет. Наприклад, він високий. Високий – це прикметник, швидкий, гарна, прекрасна і так далі. Отже, всі ці слова описують якийсь іменник. Ті слова, які описують щось, це прикметники. Тепер, що таке ступені? Отже, порівняльний ступінь – це він вищий за свого брата. Отже, вищий – це вже порівняльний прикметник, тому що він дозволяє нам порівняти якісь два інші іменники. І найвищий ступінь – це найкращий, найвищий, найшвидший. Отже, щось одне серед всіх, серед групи. Коли порівняльний ступінь ми описуємо для того, щоб порівняти, само собою, два предмети або двох людей, або двох тварин, то найвищий буде щось одне серед групи. І спочатку, друзі, давайте розберемося з порівняльними прикметниками. Отже, тут буде два їх види. Перший – це слова, які короткі, тобто один або два склади. Наприклад, tall означає високий. Тут тільки один склад. Як буде мінятися слово? Ми будемо доставляти er в кінці. Отже, taller. Високий – це tall, вищий – це taller. Наприклад, він вищий за свого батька. He is taller than. Than – це ніж. Тобто він вищий, ніж його батько. He is taller than his father. Або than his dad. Тато. Тут також важливо вказати is, тому що, пам'ятаємо, в англійській потрібно сказати є, він є вищий за свого батька. В українській ми це пропускаємо, в англійській це пропускати не можна. Отже, he is taller than his father або than his dad. Тепер, якщо в слові є три або більше склади, як, наприклад, слово dangerous. Dangerous означає небезпечний. В цих довших словах, замість того, щоб додати er, воно звучало б як dangerouser, що звучить жахливо, тут ні. Тут ми поставимо more dangerous. Отже, з'являється ще одне слово на початку. More означає більш або більше. Отже, більш небезпечний. Або в українській ми можемо сказати більш небезпечний, а можемо сказати небезпечніший. Англійською тільки один варіант – more dangerous. Вони не кажуть небезпечніший, тільки більш небезпечний. Отже, this car is more dangerous Than that motorcycle. Отже, ось ця машина або цей автомобіль є більш небезпечним, ніж той мотоцикл. І, друзі, тепер давайте побудуємо наш перший ланцюг. Після того, як я буду казати речення англійською мовою, я робитиму невеликі паузи. Це пауза для того, щоб ви могли також вимовляти це речення вголос і практикувати вашу вимову. І також це краще закарбується у вас в голові, якщо ви скажете це вголос, а не просто переглянете відео. Отже, готові? Починаємо. Перше речення. Він високий. He is tall. He is tall. Тепер я хочу сказати, він вищий за мене. He is taller than me. He is taller than me. Третє речення. Він вищий за свого брата. He is taller than his brother. He is taller than his brother. Наступне речення. Він набагато вищий за свого брата. He is much taller than his brother. He is much taller than his brother. І п'яте речення. Він набагато вищий за свого брата і батька. He is much taller than his brother and his father. He is much taller than his brother and his father. Наступний ланцюг. В ньому ми використаємо слово beautiful, що означає гарний, гарна, гарні і так далі. Це довге слово, тому тут не можна сказати beautifuler, ні. Ми додамо слово more перед ним. Отже, я кажу, ось ця картина гарна. This painting is beautiful. This painting is beautiful. Наступне речення. Я хочу сказати, ця картина гарніша за іншу. Як це прозвучить? This painting is more beautiful than the other one. This painting is more beautiful than the other one. Other one – це як інша одна. Так кажуть англійською. Ми кажемо просто інша. В англійській вони кажуть other one. Наступне речення. Я хочу сказати, ось ця картина є гарнішою, ніж інша в мене вдома. Отже, це прозвучить ось так. This painting is more beautiful than the other one at my home.
This painting is more beautiful than the other one at my home. Довге речення. І останнє. Ця картина є гарнішою, ніж інша в мене вдома, у вітальні, скажімо. This painting is more beautiful than the other one at my home in the living room. Отже, вітальня – це living room. Спробуйте це все повторити. This painting is more beautiful than the other one at my home in the living room. Друзі, якщо вам подобається та є корисним дане відео, будь ласка, залишайте ваші вподобайки, пишіть будь-які коментарі на будь-які теми, а також підписуйтеся на канал, вся ця активність дуже допомагає розвивати канал. Також при бажанні ви можете підтримати канал фінансово на Buy Me a Coffee, відсканувавши QR-код на екрані, або перейшовши за посиланням внизу під відео, або також просто нажавши на ось цю кнопку сердечка з доларом всередині. Дякую і продовжуємо. А тепер давайте спробуємо побудувати заперечне речення. Тут все просто. Ми поставимо слово not після слова є. Як знаєте, в англійській є три слова є: am, is та are. Отже, після якого з них буде стояти not. Ну, а це слово вже залежатиме від підмета. Отже, I am not, he is not, they are not. Також є скорочення isn't, aren't та am not. Am not не скорочується, тут просто буде am not. Або також, до речі, використовується aren't. Якщо ви хочете все-таки скоротити я не є, ви скажете I aren't. Не I amn't, а I aren't. Тобто те саме скорочення, що й до are not. І давайте побудуємо заперечний ланцюг. Отже, цей дім невеликий. This house isn't big. This house isn't big. Далі, я хочу сказати, цей дім не більший за наш, або цей будинок не більший за наш. Отже, this house isn't bigger than ours. This house isn't bigger than ours. Наступне речення. Цей будинок не більший за наш, але новіший. О, тут вже два порівняльні слова. Отже, this house isn't bigger than ours, but it's newer. This house isn't bigger than ours, but it's newer. І ще одне речення. Цей будинок не набагато більший за наш, але виглядає, перепрошую, гарніше. Отже, this house isn't much bigger than ours, but it looks nicer.
This house isn't much bigger than ours, but it looks nicer. Тепер давайте побудуємо ще одне заперечне речення, але з довшим словом dangerous. Dangerous означає небезпечний. Отже, я хочу сказати, цей човен не небезпечний. This boat is not dangerous. This boat is not dangerous. Наступне речення. Я хочу сказати, цей човен не є більш небезпечний, ніж той. Отже, це прозвучить ось так. This boat is not more dangerous than that one. That one – отой. This boat is not more dangerous than that one. Ще одне речення. Тепер скажемо ось так. Цей човен не є більш небезпечним, ніж старший, ніж той, що старший. This boat is not more dangerous than the older one. This boat is not more dangerous than the older one. І тепер запитання. Отже, для того, щоб запитати щось з порівняльним прикметником, нам потрібно поставити слово «є» на початок речення. Отже, спочатку буде am, is та are. Отже, давайте спробуємо. Я хочу запитати, чи швидка ця машина? Is this car fast? Is this car fast? Далі, я хочу сказати, чи ця машина швидша за твою? Is this car faster than yours? Is this car faster than yours? Далі. Чи ця машина є швидшою за твою чи повільнішою? Це вже трішки складніше речення. Отже, is this car faster than yours or slower? Is this car faster than yours or slower? І останнє речення. Чи ця машина набагато швидша за твою? Is this car much faster than yours? Is this car much faster than yours? Тепер давайте побудуємо ще одне запитальне речення зі словом boring. Boring означає нудний, нудно, нудна і так далі. Отже, щось, що описує щось нудне або когось нудного. Отже, для початку я хочу запитати, чи читання є нудним? Is reading boring? Is reading boring? Так як це довге слово, тобто більше ніж три склади, або три склади, мені здається, тут не можна поставити er в кінці. Отже, ми поставимо more, more boring. Тепер запитаємо, чи читання більш нудне, ніж перегляд телевізора? Is reading more boring than watching TV?
Is reading more boring than watching TV? Ще одне речення. Я хочу запитати, чи є читання більш нудним, ніж перегляд телевізора з твоїми друзями? Отже, is reading more boring than watching TV with your friends? Is reading more boring than watching TV with your friends? Друзі, якщо б ви хотіли більш поглиблено вивчати англійську мову з репетитором, рекомендую вам школу SmartOwlCrew. Це прекрасна онлайн-школа іноземних мов, а також інших шкільних предметів, на яку я й сам певний час працював. Я був там викладачем англійської і досі співпрацюю з ними. В даній школі працюють прекрасні педагоги англійської мови, а також інших шкільних предметів. Ви можете спробувати пробне безкоштовне заняття і аж тоді вирішити, чи подобається вам чи ні. Також, якщо ви скажете, що ви від Віталія з каналу Легка англійська, на вас чекає знижка на всі ваші майбутні заняття. А тепер, друзі, переходимо до найвищої ступені прикметників, і тут є та ж сама штука, що була і в порівняльній ступені. Отже, вони ділитимуться на дві категорії. Перша — це ті, що коротші, два та менше склади. Тут ми будемо додавати в кінці EST, але також на початку ще потрібне слово the, тому що ми говоримо про якийсь конкретний, один, найбільший, найменший, найсильніший, найшвидший предмет або людину. Отже, в такому випадку, коли ми говоримо про щось конкретно одне, потрібно вказати the, уточнюючий артикль. Отже, спочатку буде the, а потім до слова доставляється EST. Наприклад, якщо було big, великий, то буде biggest. The biggest – найбільший. Якщо ж в слові три та більше склади, тоді ми будемо ставити знову ж таки the на початку, і слово more, яке було перед цим, заміниться на слово most, що якраз перекладається як найбільший, щось най. Отже, the most dangerous – це найнебезпечніший. The most beautiful – це найгарніший, найгарніша. І ще, друзі, тут хочу додати, я забув перед цим, тут є виключення. В цих прикметниках є два виключення. Ну, в принципі, це не дивно, в англійській всюди є виключення. Отже, слово good – добрий, хороший, та слово bad – поганий – це виключення. Вони не відміняються так, як інші. Тобто не буде good, gooder, the goodest. Ні. Good, потім друга його форма, тобто порівняльна, це better. Так, я не знаю, звідки це взялося, але кращий – це better. І остання найкращий – це the best. Отже, good, better, the best. Так само поганий – це bad. Друга його форма, вгадаєте? Worse. І третя the worst. Тобто bad – поганий, worse – гірший, the worst – найгірший. В принципі, як і в українській, отже, ми кажемо поганий, і гірший – це вже ніяк не змінене слово від поганий, це зовсім інше, абсолютно інше слово. Гірший та найгірший. Як і слово хороший. Отже, хороший, добрий, потім кращий, це взагалі абсолютно інше слово, і найкращий. Ну тут вже похідна від другої форми порівняльної. Але як бачите, в українській це так само винятки. Це не видозмінене перше слово, а абсолютно нове слово. Тепер переходимо до першого ланцюга. Отже, цей ресторан хороший. This restaurant is good.
This restaurant is good. Тепер я хочу сказати, що цей ресторан найкращий. Отже, this restaurant is the best. This restaurant is the best. Далі, це найкращий ресторан у місті. This restaurant is the best in town. This restaurant is the best in town. Наступне речення. Це найкращий ресторан у місті для італійської їжі. Отже, this restaurant is the best in town for Italian food. This restaurant is the best in town for Italian food. Далі давайте спробуємо побудувати ланцюг з довшим словом interesting. Interesting означає цікавий, і це довге слово, тут не можна сказати the interestest, звучить навіть неправильно якось. Тут потрібно додати the most interesting. Отже, ланцюг. This book is interesting. О, перепрошую, забув українською сказати. Ця книга є цікавою. This book is interesting. This book is interesting. Тепер я хочу сказати, ось ця книга є найцікавішою. This book is the most interesting. This book is the most interesting. Тепер я хочу сказати, ця книга є найцікавішою, яку я коли-небудь читав. Отже, this book is the most interesting book I've ever read. Можна не казати book двічі, можна просто сказати, перепрошую. This is the most interesting book I've ever read. This is the most interesting book I've ever read. Далі, я хочу сказати, що це найцікавіша книга в бібліотеці. This is the most interesting book in the library. This is the most interesting book in the library. Тепер, друзі, давайте спробуємо побудувати заперечне речення, але ми використаємо всі три форми від слова bad. Поганий. Отже, спочатку я хочу сказати, цей фільм не поганий, або цей фільм не є поганим. This is not a bad movie. This is not a bad movie. Далі, я хочу сказати, цей фільм не гірший за попередній. This movie is not worse. Пам'ятаємо, порівняльна ступень від слова bad – це worse. This movie is not worse than the previous one. Previous – попередній, one – один. Отже, попередній один, попередній фільм. This movie is not worse than the previous one. І останнє речення я хочу сказати, цей фільм не найгірший.
This movie is not the worst. This movie is not the worst. В наступному заперечному реченні ми використаємо слово beautiful. Пам'ятаєте, гарний або гарна. Це довге слово, тому ми поставимо the most beautiful, якщо хочемо сказати найгарніший. Отже, ланцюг. Це місто не найгарніше. This city is not the most beautiful. Або скорочено This city isn't the most beautiful. Далі. Це місто не найгарніше в країні. This city isn't the most beautiful in the country. This city isn't the most beautiful in the country. Далі. Це місто не найгарніше, але дуже цікаве. This city isn't the most beautiful, but it's very interesting. This city isn't the most beautiful, but it's very interesting. І ще одне речення. Це місто не найгарніше місце, яке я бачив. This city isn't the most beautiful place I've seen. This city isn't the most beautiful place I've seen. І запитальні речення. Тут, як завжди, слова is, am та are будуть йти на початок речення, потім підмет, наприклад, а потім якраз найвища ступінь прикметника. Отже, перший ланцюг. Це найстаріша церква. Отже, це запитання, чи це найстаріша церква? Is this the oldest church? Is this the oldest church? Далі, чи найстаріша це церква в місті? Is this the oldest church in the city? Is this the oldest church in the city? Далі, чи це найстаріша церква в країні? Is this the oldest church in the country? Is this the oldest church in the country? І останнє речення. Це справді найстаріша церква у всій країні? Is this really the oldest church in the whole country? Is this really the oldest church in the whole country? Для наступного ланцюга ми використаємо слово popular, що означає популярний або відомий. Отже, це довше слово, тому нам потрібно the most, а не popular. Ні, це жахливо. Отже, я хочу запитати, чи популярний або чи відомий цей ресторан? Is this restaurant popular? Is this restaurant popular? Далі, я хочу запитати, чи найвідоміший це ресторан? Чи цей ресторан є найвідомішим? Отже, is this the most popular restaurant?
Is this the most popular restaurant? Наступне речення. Я хочу запитати, чи найвідоміший це ресторан у місті? Is this the most popular restaurant in the city? Is this the most popular restaurant in the city? Друзі, це все на сьогодні. Я сподіваюся, вам було корисним та сподобалося дане відео. Дуже і дуже дякую всім, хто додивився аж до даного моменту. Бажаю вам успіхів у вивченні англійської і побачимось в наступних відео. Bye, guys!